Обраний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп опублікував у соцмережі Truth Social дев'ятого січня карту Сполучених Штатів із так званими приєднаними Канадою та Гренландією. При цьому на зображенні відзначено лише дві столиці – Вашингтон та гренландське місто Нуук. Про це ми детальніше поговоримо вже із нашим гостем Максим Наливайко, власний кореспондент Укрінформу в Канаді, який вже долучається до ефіру. Вітаємо вас.
Доброго ранку, вітаю.
Дякуємо дуже, що долучилися сьогодні до нашого ефіру. Отже, ці заяви, ці пости Трампа, які були, які стосувалися Канади, і жарти, які були раніше про п'ятдесят перший штат Сполучених Штатів, як він називав Канаду. Як на це реагують в самій Канаді?
Край негативно. В Канаді немає жодного обговорення в суспільстві, в політикумі, ніде. Немає зараз, не було раніше теми приєднання до Америки або будь-якої іншої країни. Жодна партія ні зараз, ні раніше не виступала ніколи з цим. Це питання взагалі не порушилося, поки про це не сказав обраний президент Трамп. І ніхто не збирається казати, дуже різко реагують на це. І Трюдо сказав, що цього не станеться. Кілька депутатів сказали, що ми готові вмерти, щоб цього не трапилося, маючи, мабуть, на увазі фізично таку війну. Тому дуже негативно ставляться.
Загалом, як звичайні люди реагують на такі заяви Трампа? Можливо, в пресі канадській є якась інформація стосовно реакцій і звичайних людей на таку інформацію?
Ну, і чи вони це взагалі обговорюють, ну, всерйоз?
Ні, це все ж не обговорюється, але якщо будь-яку фразу, заяву, яку робить президент Америки, навіть обраний президент Америки, це вже серйозна заява. І оскільки Америка головний партнер Канади в усіх аспектах, не лише економічно-військовому, там, політичному, гуманітарному, всіх абсолютно аспектах, то все, що відбувається в Америці, то слідкується дуже уважно за цим. Знову люди про це не говорять, і в політикумі ця тема не обговорюється, але розуміючи, що буде обраний Трамп, і він буде вимагати від Канади щось, що саме поки не знаємо, то за будь-чим що не говорить, дуже велику увагу до цього прикуто.
Чи варто пов'язувати ці заяви, ці опубліковані пости з певною урядовою кризою, яка є в Канаді, з заявою самого Трюдо від шостого січня про те, що він йде з посади лідера ліберальної партії?
Я не думаю, що це має якийсь стосунок взагалі до того, що відбувається в Канаді, це винятково про те, що, де, що відбувається в Америці і до електорату Трампа. Зараз дійсно через, скажімо, ну, кризу, яка відбулася зараз в, в Канаді, Канаді значно важче реагувати на ці заяви, значно важче готуватися до майбутнього приходу Трампа на посаду президента. Але я не думаю, що жодним чином те, що відбувається в Канаді, те, що кажуть канадські політики, якось впливає на е, слова Трампа, особливо такі, е, як про приєднання Гренландії або анексію Канади.
Хто, на вашу думку, може замінити Трюдо на посаді лідера ліберальної партії? Чи, можливо, вже є в самій Канаді якісь певні розмови про це?
Це зараз тема номер один, звісно, в Канаді після <laughs> приєднання до Америки. Кампанія лише почалася. Станом на зараз десь тільки два чи три кандидати оголосили, що вони офіційно будуть висуватися на посаду голови ліберальної партії, і жоден з цих кандидатів насправді не мав великих шансів. Е, говорять всі, що Христя Фріланд е, думає над цим. Е, і сьогодні теж з'явилася інформація про те, що колишній е, голова Банку Канади, потім Банку Англії, е, також розглядає цю позицію. А так само сьогодні сказали, наприклад, що е, нинішня міністр закордонних справ Мелані Жолі, вона не буде балотуватися, і так само нинішній міністр фінансів теж сказав, що не буде балотуватися. Це були такі дуже великі імена. Але поки що рано говорити, вибори відбудуться голови ліберальної партії і, відповідно, майбутнього прем'єра дев'ятого березня. В цей день буде відомо, хто став головою, хто буде прем'єром, і тоді ж буде відомо, яка доля вже виборів федеральних в країні.
З тих людей, які, імовірно, можуть бути кандидатами або вже оголосили про свою готовність, як вони ставляться до України, що вони говорять про Україну, чи вони всі підтримують нас і надання Україні допомоги військової, і гуманітарної?
Та в цьому плані нам немає за що перейматися в Україні. Всі лідери ліберальної партії, в принципі, всі партії, і консервативна, і зелена партія, і Нова демократична партія, і інші партії в парламенті, вони розуміють важливість України, важливість підтримки України, весь час підтримують. В випадку відсутності або такої, знову-таки, безвладдя, нерозуміння, хто за що відповідає, такі речі буде важче робити. Тому, звісно, що Україні було б добре мати, ну, насправді тут є уряд, нема проблем, є прем'єр-міністр, є всі міністри, все працює, але все одно таке внутрішнє нерозуміння, куди ми будемо рухатися, створює проблеми в розмові, в першу чергу, в цьому випадку з новою адміністрацією США.
Згадували про мита. Блумберг з посиланням на джерела пише про те, що Канада розробляє плани, аби ввести тарифи на американську продукцію у відповідь, якщо Дональд Трамп виконає обіцянку і введе двадцять п'ять відсотків мита на канадські товари. А взагалі у Канади багато американських продуктів. Наскільки це буде відчутно для людей, наскільки багато Канада постачає, власне, Америці, якщо будуть оці мита, чи це буде відчутно?
Ну, тут така ситуація е, асиметрична, тому що е, Америка значно е, більш важлива для Канади, ніж Канада для Америки. Е, хоча обидві країни є головними торговельними партнерами, але е, більше половини всього е, експорту Канади йде в одну країну. І ця країна, зрозуміла яка.
І лише близько тринадцять відсотків імпорту американського з Канади, що теж багато, але ну, суттєво менше, ніж для, для Канади. Тому будь-які тарифи, які Америка запровадить проти канадських товарів, будуть дуже болючими. Через це Канада розумно до цього питання підходить. Вже насправді під час першої адміністрації Трампа США запровадили мита на дуже багато товарів американських. Що тоді зробила Канада? Вони теж запровадили мито відповідь, але на дуже чутливі товари в тих штатах, які підтримували, ну, тогочасного е, Трампа першого терміну. І зараз теж така сама, вже, вже є список, він не публічний, але він вже в уряді є, товарів конкретними назвами, позиціями, на які Канада запровадить мита у разі, якщо це вчинить Америка. Канада не хоче це робити, але буде вимушена. І там деякі дуже цікаві позиції. Наприклад, там є е, е, в, в, сік з апельсинів з Флориди. Я не думаю, що це дуже важливий товар в Канаді або Америці, але це намисно продумано, що надіслати сигнал Флориді, в штаті, де живе Трамп, в штаті, де зараз такий центр влади, скажімо, американської, що ми слідкуємо. Або, наприклад, запровадять мита на товари сталеварної промисловості, більшість яких виготовляється в Пенсильванії або в Мішигані, в, в двох штатах, які на цих виборах підтримали Трампа, а на попередніх виборах, виборах Байдена. Тобто, щоб показати їм, що дивіться, от <laughs> давайте думати, що це робити. Тому Канада намагається так дуже точково бити по, скажімо, болючих місцях.
У нас є ще хвилинка. Чи зараз в Канаді обговорюють альтернативні ринки, альтернативні країни? Якщо буде таке рішення від Сполучених Штатів, чи можуть свою продукцію імпортувати, точніше експортувати вже в інші країни, крім Сполучених Штатів, на заміну умовно їм?
Mm. Це обговорюється завжди, але е, практично це неможливо зробити через те, що дві, ну, три країни, Канада, Мексика і США, пов'язані між собою вільною торгівлею. Е, дуже багато, наприклад, якщо збираються машини, е, які е, ну, продаються в Америці, вони можуть кілька разів протягом процесу виробництва одна машина перетинає кордон. Десь там колеса ставляться, десь фарбується вона, десь фари приєднуються. Це один сам автомобіль, який просто приїжджає. І зробити такі ланцюжки виробництва з будь-якою іншою країною буде неможливо, або на це підуть десятиліття. Канада активно працює над тим, щоб продавати більше своїх енергоресурсів в інші країни, в Азію в першу чергу. І будує, вже збудувала два нафтопроводи, зараз будує ел ен джі-термінал на західному узбережжі, але на це теж буде часу потрібно, а Трамп буде президентом вже через два тижні. Тому часу на зміни кардиналі немає.
Дуже дякуємо за те, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Я нагадаю, що з нами Максим Наливайко, власний кореспондент Укрінформу у Канаді. І ми говорили про те, що відбувається зараз у цій країні. А далі ми переходимо до наступної теми.